Давайте будемо починати. Я рада вас бачити, я рада вас вітати. Дуже рада, що ви підключилися, що є у всіх світло. У нас сьогодні з вами буде заняття з художньої літератури. І я вам прочитаю віршик Іванни Блажкевич, який називається «У дитячому садку». А зараз з вами ще хоче привітатися сонечко. Доброго ранку, дітки! Доброго ранку! Я хочу, щоб сонечко завжди вам світило і у ваших будинках, і у ваших оселях, і у ваших містах, де ви зараз знаходитесь, і щоб у вас був такий сонячний, гарний настрій. Посміхніться, сонечку.
У нас там лафтвор, ну там какая-то невидимая крыша.
Але
Что-то не светит.
та що ти, не світить вам сонечко? Ну от нехай світить. Оце сонечко до вас засвітило. Привітайтесь зі сонечком, посміхніться йому. Добре, а тепер давайте, дітки, я знаю, що зараз такий час, що ви не можете ходити до дитячого садка. Але давайте пригадайте, ми вже з вами і читали, і розмовляли про дитячий садок, щось ви пам'ятаєте і знаєте. А ну скажіть мені, будь ласка, а що в дитячому садку роблять дітки? Зараз я вам буду показувати картинки, а ви дивіться і кажіть, починайте з таких слів. В дитячому садку дітки, і кажіть, що вони роблять. Добре? От подивіться на перший малюночок.
Добре, добре, добре.
Давайте по черзі. Мар'яночка, пропоную, починай перша. Що роблять дітки у дитячому садку?
Повністю. У дитячому садку.
Дітки кушают.
Ні, на картинці що намальовано?
От, подивись на картинку, що вони роблять?
Играются.
У дитячому садку діти граються, кажи.
Повтори,
У дитячому садку діти граються.
Умнічка.
Граються.
Отак, давайте повним реченням. Кірюшка, тепер ти кажи, що роблять дітки у дитячому садку?
Повним реченням.
Вони грають не тільки в приміщенні, а де ще грають?
Де ще грають?
Во траву.
Повтори ще раз, Кірюша.
На улице.
Кажи, у дитячому садку діти грають на вулиці.
В дитячому садку Они гуляют на улицу.
Умнічка. Мар'яночка, тепер ти скажи, подивись уважно, що роблять дітки у дитячому садку?
Повністю.
Дітки,
У дитячому садку.
дітки у дитячому садку розмальовують.
Розмальовують або проводять заняття, займаються. Добре, подивіться тут, Кірюшка, тепер ти кажи.
У дитячому садку
Повністю треба зрозумів.
Що роздивляються дітки?
ухатають.
Щось вгадують, грають в гру, роздивляються картинки, так, малюнки. Добре. Мар'яночка, подивись тепер, скажи ти.
У дитячому.
У дитячому садку дітки малюють.
Малюють і що хлопчик робить?
Що він робить?
І грають в пластилін.
І ліплять. Скажи, і ліплять. Добре. Подивіться тут. Кірюшка, що роблять дітки?
У дитячому садку танцюють.
Дітки, ну, танцюють або виконують вправи, так, фізичні вправи, роблять зарядку. Добре.
Там вот вот так.
Так, Мар'яночка, тепер ти.
Що ти думаєш?
Виуч...
У дитячому.
У дитячому садку
Діти.
діти учаться
Що це? Співати.
співати.
Так, вони співають, правильно. Кірюшка.
Тепер вони танцюють, да?
В дитячому садку танцюють.
Танцюють дітки.
Дітки танцюють, правильно. Бачите, як я сподіваюся, що скоро ми всі підемо до дитячого садка і будемо все це робити. Мар'яночка, тепер ти. Що водять дітки у дитячому садку?
Що це?
У дитячому садку дітки водять хоровод.
От, умнічка, правильно. Кірюшка, твоя черга.
В дитячому садку діти кушають.
Так, кушають, їдять в садочку. Мар'яночка.
Умивають У дитячому садку дітки умиваються і моються.
Ні, повністю.
Умиваються. Так. А коли дуже спекотно, навіть купаються. Так, Кірюшка, тепер ти.
Дітки сплють.
Сплять.
Сплять.
Сплять. У дитячому садку дітки сплять, так, відпочивають. Мар'яночка, тепер ти.
Дітки у дитячому садку бегут на день рождения.
Святкують свята, так?
На день народження.
На день народження або на якесь свято. У дитячому садку проводять різні свята дітки. А тепер подивіться на ось цю картинку. За цими малюнками я вам зараз розкажу віршик. Послухайте уважно. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Давайте зараз розглянемо кожну картинку окремо. Подивіться. Іванко прийшов до дитячого садочку. Наш Іванко в дитсадку.
Наш Іванко в дитсадку.
Умнічка, можете повторювати правильно. Як барвінок у вінку. Що таке барвінок? Це така квітка. Бачите, квітка біля віночка? Це барвінок. У віночку є різні квіти, так само, як і у дитячому садочку є різні дітки. Як барвінок у вінку. Повторіть.
Как
Барвінок
Барвінок
как
барвінок у
у вінку.
У вінку. У вінку. Далі. А навколо нього друзі. Тому що в дитячому садочку у діток багато друзів. А навколо нього друзі. Скажіть.
Давай. Повтори.
А что?
А навколо нього друзі.
А навколо нього друзі.
Молодці.
А у нас много там друзей.
Це дуже добре. Як весною квіти в лузі.
Як весною квіти в лузі.
Тобто друзів так багато, як квітів в лузі весною. Весною дуже-дуже багато перших квіток. Наступна картинка. Завели швидкий танок, тобто стали швидко танцювати. Скажіть, завели швидкий танок.
Завели
Завели большой
швидкий
Танцювати.
Швидкий танок.
Швидкий танок.
Я сказав.
Танок – це танець.
Умнічка, я чую, я все чую. Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Тобто весь дитсадок був веселий і радісний. Всі дітки раділи.
Веселили
Звеселили дитсадок.
Веселили весь
дитсадок.
Ой, будь здорова.
Спасибо.
Дитсадок.
Звеселили дитсадок.
Правильно, умнічки, все повторили. А тепер давайте ще раз подивимось на всі
Звеселили дитсадок.
Весь садок.
картинки. Так.
Дитсадок.
Давайте подивимось на всі картинки і по черзі уважно дивіться. Зараз я вам ще раз прочитаю, а потім спробуєте кожен окремо.
Уважно слухаю.
Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Хто хоче спробувати? Дивіться на картинки. Давай, Мар'яночка, спробуй.
Наш Іванко
Де?
В
дитсадок.
дитсадку.
Далі.
Як хто?
Як барвінок.
Як барвінок
У
Як це називається?
у вінку.
Так.
Далі.
А хто навколо нього? А, навколо.
А,
А навколо
нього хто?
у нього друзі.
Друзі.
Як весною
Як весною
Що? Що це?
лук
Квіти.
квіти
від
Де? В лузі.
в лузі.
Далі що вони?
завели
Завели
Швидкий.
швидкий танець.
Танок.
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 Що зробили?
Звеселили
Звеселили весь
Дитсадок.
дитсадок.
дитсадок. Ну, весь садочок звеселили, так, але слова такі: звеселили дитсадок. Кирюшка, а ти хочеш спробувати?
Спробуємо разом? Давай так, давай ти будеш за мною повторювати. Хочеш так? Давай. Повторюй за мною. Наш Іванко в дитсадку.
Наш Іван попив садку,
Як барвінок у вінку.
как барвінок у вінку,
А навколо нього друзі.
а коло него
Ну, друзі.
коло него друзі,
Як? Як?
Як весною квіти в лузі.
как цветы
Як весною
Як весною
квіти в
Як весною
квіти в лузі.
лузі.
Квіти. Як весною цвіти.
Квіти в лузі.
Видиш?
Кірюшка, слухай уважно. Завели швидкий танок.
Завели швидкий танок. Еще чуть-чуть.
Звеселили дитсадок.
Звеселили дитсадок. Дитсадок.
Умнічка. Молодці. Я вам цей віршик вишлю в групу фото, а ви можете вдома повчити.
Все?
А скажіть мені, будь ласка, а що ви сьогодні вчили?
Все?
Детский садик.
Віршик, ви вчили віршик, який називається «У дитячому садку». Написала віршик Іванна Блажкевич. Ми ще познайомимося з її творчістю пізніше.
Но только мы не на планшете там, ой, там, а мы на телефоне там делаем.
Я була... Добре, я на телефон, я вам вишлю, у вас буде і у кого на телефоні, у кого на планшеті віршик. І можете вдома за цими малюнками повчити. Віршик у дитячому садку.
Потому что не получилось.
Кирюшка, вивчиш і можете засняти відео і мені надіслати. Добре? Добре, я буду чекати. А зараз, дітки, ми із сонечком кажемо вам до побачення.
Я До побачення.
До побачення.
До наступної зустрічі. Зустрінемось завтра.
До побачення.
До побачення, мої хороші.
Побачення. До побачення.
До побачення.
Побачення.